Стрес під час війни, як швидко відновитися після безсонних ночей та ракетних обстрілів, та чи існує антистрес-програма для тіла та мозку? Поради та інструкції збирала Вікторія Дмитренко.
Тривоги, вибухи, безсонні ночі. Війна б'є не лише ракетами, а й втомою, тривогою та емоційним виснаженням, а надто після нічних атак. Тож як запустити організм, а особливо на ранок, коли потрібно швидко зібрати себе докупи?
Перш за все, обмежити три дії. Це споживання солодкого, надмірне споживання, а наш мозок дуже хоче солодкого після стресу. Це паління, яке теж треба обмежити, і вживання оковитої, алкоголю.
І не запивайте нервову перезбудженість великою кількістю кави. Заспокоїтись допоможуть трав'яні чаї, обов'язково зранку після тяжкої ночі.
Перш за все, після обстрілів зробити легкий білковий перекус. Тобто можна з'їсти варене яйце, можна з'їсти курочку, будь-яке м'ясо, рибу, можна з'їсти щось із бобових, тому що коли в нас є хоча б мінімально збалансований сніданок, наш організм трошки видихає, розслабляється, він наїдається.
Замість тістечок і шоколадок фрукти, багато овочів та зелені. І головний антистрес для організму – це вода та електролітні коктейлі. Їх, до речі, можна зробити в домашніх умовах. Отже, беремо велику склянку води, пів лимона, дрібку солі я взяла гімалайську. Додаємо ложку меду, розмішуємо. Наш антистрес напій готовий. Дбаємо про раціон та не забуваємо про спорт. Фізична активність найкраще знімає стрес та рівень кортизолу. Але не потрібно після недоспаних ночей заганяти себе активними тренуваннями. Розтяжка, йога, масаж – це все можна зробити вдома без додаткових витрат.
Якщо це ноги, ми не заходимо під підколінне сухожилля, на коліно, не заходимо на ахіл, живіт, поперек, коліна. Вони вам допоможуть прибрати певні больові тригерні точки, тримати ваше тіло в тонусі, а після напруження нам завжди потрібно розслаблення.
Напруження в залі знімає і Ліза. Каже, вивільнити накопичений стрес їй допомагають жорсткі навантаження.
Мені чим важче, тим легше потім ментально стає, бо це дуже допомагає ментально мені справлятися з всім, що відбувається.
Їм сімдесят плюс, і вони теж навантажують себе чи не щодня. Подруги Надія та Любов – переселенки з Луганщини. Свій стрес виходжують. Скандинавська ходьба, кажуть, покращує настрій та знижує рівень тривожності.
Що я раджу?
Ходити з палками – це точно, ну зарядку утром робити.
А ще спілкуватися з друзями та гуляти. Зі своїм собакою Адамом киянка Ольга столичною набережною може ходити годинами.
Тому для мене це як відтворення сили. Це для мене те, що надає розуміння в житті, тому що воно, оце небо, оці хвилі, це все воно, це є життя, заради якого ми всі, як то кажуть, тут маємо сенс.
А ще люди опановують стрес хобі або звичайними побутовими справами, які дають змогу відволіктися і намагаються, попри все, жити наповну.
Зранку встаємо, відводимо дитину до садочка, йдемо на роботу, жартуємо з колегами про те, як це все страшно. Але, напевно, якась іронія і гумор допомагають відновитися.
Звісно, за теперішніх умов позбутися стресу повністю навряд чи вдасться. Піклування про себе точно полегшить емоційні випробування. Вікторія Дмитренко, Олександр Корецький та Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.